Треба заряджатися, треба заряджатися. Канадські гвинтівки у руках російських снайперів, новий страйк в Канаді, зниження процентної ставки, а також поговоримо про зміни у закордонних паспортах для українців, а також про інші актуальні новини для українців у Канаді щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на моєму YouTube Anhelina Taran. Друзі, отак от збираю себе по частинках для того, щоб виходити в новини, і скажу вам, це життя іммігранта, воно непросте, але ми не жаліємося, ми заряджаємося, вмикаємо новини щопонеділка і дивимося їх з Ангеліною Таран, яка також намагається знаходити в усьому позитив. Вітаю вас і запрошую вас підписатися на YouTube канал, і переходимо до актуальних новин і зрозуміємо взагалі, що там відбувається у світі і як це буде впливати на нас із вами. Розпочнемо із новини, що канадські гвинтівки у руках російських снайперів. Звісно, це звучить неймовірно, але саме це вже підтвердило свіже розслідування Global News. Як ця зброя опинилася за всіма законами, не маючи жодного взагалі шансу потрапити до Росії, але вона на фронті, будемо розбиратися згідно із розслідуванням журналістів. За даними журналістів, російські снайпери використовують канадські далекобійні гвинтівки, створені або зібрані в Канаді. І це попри жорсткі санкції, які діють з 2022 року. Міністерка закордонних справ Канади Ананд уже підтвердила, що уряд почав розслідування, аби з'ясувати саме яким чином ці гвинтівки могли обійти експортний контроль. За законом Канада категорично забороняє будь-який експорт зброї чи товарів подвійного призначення до Росії. Але, як показує цей випадок, навіть найсуворіші санкції можуть мати прогалини. Як це могло статися? Наймовірніше через треті країни та посередників, тому що схема виглядає дійсно просто. Зброю продають офіційно, наприклад, до однієї з держав-партнера, але вже потім її починають реекспортувати або перепродають далі. І тут вже Канаді складно контролювати цей процес. І от такі сірі трейдери давно відомі у світі торгівлі зброєю. І тож навіть якщо виробник діяв законно, кінцевий користувач може виявитися зовсім іншим. Один із головних канадських виробників компанії Cadex Defense вже заявив, що ніколи не мав контрактів із Росією і співпрацює з владою в рамках перевірки. Міністерка Ананд вже також підтвердила, що розслідування триває. Уряд працює над тим, щоб знайти всі ланки цього ланцюга. І для Канади це дійсно серйозний репутаційний виклик, тому що якщо зброя зроблена тут, використовується російською армією в Україні, це може вдарити по іміджу країни на міжнародній арені. А для нас, для українців у Канаді, це ще один болючий сигнал, тому що ця історія не лише про зброю, а й про відповідальність. І про відповідальність кожного з нас і держави-партнера. І станом на зараз розслідування триває. Уряд перевіряє експортні дозволи за останні кілька років і, можливо, буде навіть відчуватися посилення контролю кінцевого користувача, так званий End User Certificates. І також очікуються додаткові обмеження для компаній-посередників. Тож Global News повідомляє, що канадська поліція та Служба безпеки Вже залучені до справи. На завершення хочу лише додати, що підтримуйте актуальні збори і підтримуйте тих, хто зараз досі воює за нашу із вами незалежність. А канадський прем'єр Марк Карні і президент Америки Дональд Трамп провели коротку, але важливу зустріч у Південній Кореї. Лише кілька днів тому президент Америки оголосив про припинення торгових переговорів із Канадою та пригрозив новими митами. Ми вже не здивовані. Що стоїть за цією зустріччю? Канадсько-американські відносини наразі дуже напружені через тарифи, торгові санкції і заклики про порушення суверенітету. Карні відзначив, що розмова була дуже хорошою і що є сигналом до вичікувальної дипломатії з боку Канади. Побачимо, що він саме має на увазі у найближчий час. І щоб не пропускати ці новини, раджу підписатися вам на YouTube канал. То що ж нам очікувати далі? Незважаючи на цей доброзичливий тон зустрічі, пріоритети країн все ще розходяться. Наприклад, Канада наполягає на збереженні суверенітету та балансу, а США на перегляді умов торгівлі. Карні у своїй заяві наголошує, що Канада не може залишитися 51-м штатом Америки і чи залежати взагалі від одноосібної політики Вашингтона. Наступні кроки можуть включати переговори із Америкою щодо економічного та оборонного виробництва, але без компромісу національних інтересів Канади. А чи відчуваєте ви вплив цих канадсько-американських стосунків на своє життя? Пишіть у коментарях. У той самий час торговельна війна вдарила по Канаді. Мита б'ють по ключових галузях. І поговоримо детальніше. Після зриву переговорів із США канадський уряд шукає, які сектори потребують першочергового захисту. І найбільше постраждали такі регіони. Це Британська Колумбія. Вашингтон підняв тарифи на деревину до 45%, що паралізувало лісову промисловість. У Альберті відчулося падіння попиту на енергоносії, зменшило доходи нафтової галузі більше ніж на 1,4 мільярда. А от у Саскачевані і Манітобі китайські мита на канолу та свинину боляче вдарили по агроекспорту. Ну і також поговоримо про Онтаріо. 25% американського мита на вантажівки призвели до скорочення виробництва на автозаводах. Ну і Квебек через обмеження на алюміній і промислові товари прогнозують падіння ВВП на 1,4%. Аналітики кажуть, що мита створюють ефект доміно. Робочі місця скорочуються, ціни ростуть, а бізнеси втрачають конкурентність. І все частіше ми чуємо саме про те, що політика імміграційна в Канаді також змінюється, і заяву Марка Карні про скорочення тимчасових резидентів, і про те, що обмежують в'їзд студентів за кордон, які хотіли б тут навчатися. Всі ці закони, всі ці зміни також впливають на нас з вами, українців у Канаді, тому що ми думаємо, а чи вплине це на нас, а які програми будуть доступними для нас, і що взагалі відбувається з імміграцією. Тільки у минулому випуску ми говорили про те, що розгляд заявок на отримання Permanent Resident за гуманітарною програмою може досягати 50 років. Саме на цю тему я вирішила поспілкуватися з Monocle Migration Service, з нашими імміграційними експертами, які вже не раз розтлумачували ці складні теми. Тож давайте їх послухаємо.
So I've been getting a lot of inquiries, especially like for the past few weeks after there is a news, or I would say rumors about 50 years processing time.
Has the processing time gone up? Yes. Is it 50 years? Not really. Like if you check the processing time on IRCC website, which we always do, it shows 10 years because there are about 50,000 applications in process at the moment. Some applications might take longer. It depends on the complex nature of your application, your status, or your immigration history in the past. Some applications can take a longer time, but as of right now, humanitarian and compassionate, 10 years of processing time, and almost too early to make a comment like how this time can change. But if they cut down the number of applications, then I'm expecting they would have less applications submitted, which means things might go back to normal or less processing time. But I can't make a comment on is every application going to take 50 years? Most likely no. A wonderful topic to talk about. Should you be moving to different province or not? Well, it depends on your occupation. It depends on your individual resume. There are some occupations that are highly in demand in Alberta, such as dedicated healthcare pathway. So if you're a licensed medical professional and your occupation falls on the list, it's super easy to get Alberta PNP nomination. However, if you work in other occupations right now, people who are getting priority are people who have graduated from Alberta. So sometimes relocating to different provinces is not a bad idea. For example, as of right now, anybody who is working in Manitoba and their work permit is expiring this year or have expired last year, they are automatically getting 2 years work permit extension for having to stay and working in Manitoba for up to 1 year. Is moving to a different province a good option for you or not? It really depends, like I said earlier, depends on your resume, depends on your occupation. Any immigration professional, once you book a consultation, should be able to help you with what's the best next move. If you think your work permit is expiring and you're unable to get an invitation from one province, then you should explore more options, and relocating is absolutely not a bad thing, given if you meet all the requirements. But yes, it is very important to check before you make that big move. So see your immigration professional. I'm pretty sure they'll be able to give you an advice on if you should be moving or not. But sometimes even I myself encourage it. If I see a person, getting a PR in Alberta might be challenging, so why not? Yeah.
А якщо у вас виникають питання з імміграції, будь ласка, залишайте їх у коментарях, і потім я буду мати наступну зустріч з Рупіндер, і ми обговоримо ці питання, будемо намагатися знаходити прості відповіді на складні запитання. Ну і, звісно, не забувайте подарувати серденько цьому відео. Новий страйк в Канаді.
Ми вже не дивуємося. Страйк вчителів в Альберті, який тривав 6 жовтня, вже завершено. Понад 51 тисяча вчителів оголосили про страйк і вимагали менших класів, кращих зарплат і, звісно, підтримки для учнів. І уряд сказав досить. Прийняв спеціальний закон Back to School Act, який просто змусив всіх повертатися у класи. І у закон вбудували те, що називається Notwithstanding Clause. Це така собі червона кнопка у канадській конституції, яка дозволяє уряду тимчасово відключати окремі права громадян, щоб провести закон, який інакше був би незаконним. Такий крок рідкісний і завжди викликає хвилю протестів. Тож прем'єрка провінції Даніель Сміт пояснює, мовляв, діти вже 3 тижні були без школи і час закінчувати політичну гру. Закон прийняли за одну ніч, і вже наступного дня 740 тисяч учнів повернулися назад за парти. Але профспілки обурені, кажуть, уряд зловживає своєю владою і готує позов до суду. За законом, за непокору тепер будуть штрафи до $500 на день для вчителів і до півмільйона доларів на день для профспілки. Тож у багатьох просто не залишилося вибору. Для батьків це полегшення, бо нарешті діти повернулися до школи, повернулися до свого звичного режиму. Але глибока проблема нікуди не зникає. Перевантажені класи, нестача асистентів, втомлені вчителі і тепер навіть напруга між владою та освітянами ще довго буде не вщухати. Станом на сьогодні уряд стоїть на своєму: школи відкриті, а страйки незаконні. Але профспілки вже говорять про можливий загальний страйк усіх працівників Альберти, якщо цей закон не переглянуть. І ми точно будемо за цим стежити. І щоб ви не пропустили, дивіться щопонеділка «Твої новини Канада». І до гарних новин. Банк Канади знову знижує ключову ставку. Вже вдруге поспіль, тепер до 2,25%. І це рішення, на яке чекали мільйони канадців із іпотеками, кредитами, а також бізнесом. І тепер постає логічне запитання, а що це означає для нас із вами? Ну, по-перше, якщо у вас змінна іпотека, то платежі мають зменшитися. Можливо, не так драматично, але все ж таки буде відчутно. Ті, хто бере кредити на житло чи бізнес, будуть отримувати трошки нижчу ставку. А ціни на продукти, бензин і оренду зниження ставки навряд чи зупинить. І будемо говорити про те, що причина подорожчання, вона взагалі не в кредитах, а у світових перебоях постачання. За даними Statistics Canada, яловичина і кава почали дорожчати такими, знаєте, двозначними темпами через брак поголів'я худоби і спеку в Бразилії, а також Африці. Ну і, звісно, не забуваємо про ту ситуацію, яка відбувається зараз між Канадою та Америкою. Тож навіть якщо банк знизив ставку у продуктовому магазині, ми цього поки не будемо з вами бачити чи відчувати. Але для сімей із кредитами це принаймні маленьке полегшення. І аналітики TD банку прогнозують, що наступне рішення може бути вже навесні. Якщо економіка не почне знову перегріватися, то ставка лишиться стабільною, а канадські гаманці трошки будуть спокійнішими. І все частіше ми починаємо говорити про те, що зараз найкращий час виходити на ринок і купувати нерухомість.
Звісно, якщо у вас є кошти, якщо ви зараз на цьому шляху і хочете зрозуміти, як це працює, які є перспективи, і, можливо, побачити, як можна купити житло під інвестиції або бізнес, я запрошую вас на свій YouTube канал, де можете переглянути увесь цей необхідний та корисний матеріал. Ну і, звісно, звертайтеся до нашої експертки Анни Федорінової. Контакти її ви можете знайти в описі під цим відео. Зміни у закордонних паспортах українців. І це також важлива новина для українців за кордоном, тому що з 29 жовтня 2025 року Україна скасовує продовження терміну дії закордонних паспортів. Тобто, якщо ваш паспорт був продовжений під час війни, він тепер може не діяти для подорожей. Нагадаю, що у 2022 році, коли система оформлення документів не працювала так, як це було раніше, уряд дозволив тимчасово продовжувати терміни дії ваших паспортів і вписувати туди ваших дітей ось саме у батьківські паспорти. Тепер це правило, цей закон буде знову скасований, тому що це було екстрене рішення, щоб українці могли евакуюватися чи оформлювати статус за кордоном. Але зараз, коли всі консульства та центри документ почали нормально працювати, відновили свою роботу, Україна повертається до світової практики. Тож дорослі паспорти будуть видаватися максимум на 10 років, дитячі – на 4 роки. І у кожного має бути свій окремий документ. Якщо у вас продовжений паспорт, ну тобто, знаєте, це коли був цей паспорт, потім там робили штампи, і якби його так формально, неофіційно продовжували, тепер авіакомпанії можуть навіть вас не допустити до перельоту. Тож обов'язково, якщо ви плануєте переліт, а якщо ви відчуваєте, що зараз є складність з тим, щоб нормально продовжити паспорт, зателефонуйте в авіакомпанії, переконайтеся у цій новині, да, дізнайтеся, як саме працюють ваші авіалінії, щоб потім у вас не було проблем. А якщо ви в Канаді, запишіться в українське консульство або філію «Документ» і оформіть свій новий біометричний паспорт. У надзвичайній ситуації, наприклад, якщо вам треба терміново полетіти до України, консульство може видати вам посвідчення на повернення, і воно оформлюється в той самий день безкоштовно для ваших дітей. Отже, нові правила – це не обмеження, а лише повернення до тієї системи, яка була раніше. Але, будь ласка, перевіряйте свої паспорти, перевіряйте всі свої документи і не забувайте про те, що у нас є час продовжити work permit до кінця березня 2026 року. Ну і, звісно, подавайтеся на продовження канадських віз. І все частіше я починаю помічати, як у Фейсбуці наші українці публікують інформацію про те, що у мене на роботу зараз наймають людей. Хтось публікує про те, що я вже довгий час не можу знайти роботу, і це все не просто так, тому що ринок праці Канади, він зараз показує найменше вакансій із початку 2017 року. Нові дані оприлюднила Statistics Canada, показуючи, що кількість відкритих вакансій у Канаді впала до мінімуму за останні 8 років. І у вересні лише 660 тисяч робочих місць на всю країну. Це на 20% менше, ніж рік тому. Найбільше падіння відчувається у таких сферах, як будівництво, виробництво, а також охорона здоров'я. А от технології, освіта і фінанси починають навпаки стабілізуватися і навіть відчувають приріст.
Ринок праці загалом він охолов, відчувається, що менше з'являється нових вакансій, і компанії починають бути обережнішими із наймом, тому що взагалі не розуміють, куди рухається економіка. І як сказала одна моя знайома, найстабільніша робота – це ти, коли працюєш сама на себе. Тож, якщо ви зараз в пошуку бізнес-ідеї і хочете розвивати свій стартап і свій бізнес у Канаді, запрошую вас також подивитися відео на цю тему на моєму YouTube-каналі. Але є позитивні новини, тому що середня погодинна зарплата все одно зростає понад 4% на рік. Тож ті, хто працює, мають шанси трішечки відчувати те, що вони граються з цією інфляцією. Але безробіття залишається помірним близько 6,1%. І уряд Канади каже, що поки ситуація контрольована, але потрібно підтримувати ініційовані галузі, бо саме вони дадуть стабільну роботу у наступні роки. І це одних із головних аргументів для зниження ставки Банком Канади. Ну і взагалі, якщо поговорити про те, що відбувається в Канаді, ми бачимо, що ситуація непроста. Багато українців вже полишили Канаду, поїхали назад до Європи, повернулися до України, але потім все одно через якийсь час повертаються до Канади. Хочу тут сказати і свою думку, да, що, як то кажуть, добре там, де нас нема, але добре там, де ми є. І маємо жити в тих умовах і в тих правилах та законах, які існують тут. І тоді нам буде набагато легше. А мій YouTube-канал і моя життєва позиція буде намагатися максимально вам допомогти у цьому, тому що я так само проходжу цей шлях імміграції, інколи опускаються руки, але хто ми такі? Ми українці, ми незламні, рухаємося далі. А вам сумно? Немає чим зайнятися? Тоді набирайте у YouTube-каналі Anhelina Taran і щопонеділка дивіться «Твої новини Канада», а також дивіться цікаві інтерв'ю для іммігрантів у Канаді. Ну і звісно, якщо у вас є класні новини та події, ми завжди чекаємо їх на нашу пошту, щоб потім ділитися із нашою українською громадою. Не забудьте підписатися. Ну, а в рубриці «Події» я хочу сказати про те, що, по-перше, розпочався листопад і очікуйте на вже не перший сніг у Канаді, а для того, щоб зігрітися у цю зимову осінню канадську пору, я запрошую вас на теплий концерт від гурту Boombox. Він вже 6 листопада розпочинає свій тур та розпочинає з міста Calgary, де ми його чекаємо з відкритою душею, де вже, знаєте, просто проганяємо всі україномовні пісні у своїй пам'яті, щоб потім разом з ним співати в унісон. А також придбайте квиточок у вашому місті, підтримуйте українське, тому що це так важливо і це так неймовірно розуміти, що на іншому континенті ми можемо спілкуватися своєю мовою, слухати свої пісні і залишатися українцями, де б ми не були. А якщо вам не вистачає свята у житті, ви хочете відсвяткувати корпоратив, день народження, можливо, весілля, я запрошую вас написати мені в інстаграм. Наша Таран Agency з командою професіоналів, фотограф, візажист, декоратори готові зробити ваше свято незабутнім. Я чекаю на вас і давайте святкувати це життя разом.
Все більше помічаю, що у Канаді ми починаємо створювати свій англомовно-український суржик і забуваємо про красиві українські слова. Саме тому я сьогодні хотіла нагадати вам про декілька з них, про мої улюблені. Перше – це хутко, хутко зібралися. Жити – це неймовірне чудернацьке життя. Ну і випийте горнятку смачної кави. І зустрінемося вже наступного понеділка. Па-па!